Вашій увазі пропоную науково-дослідницьку роботу на тему «Особливості створення та конвертації наукових ілюстрацій, виконаних на папері в сучасній біології». Сам термін «наукова ілюстрація» вже натякає на пріоритетність саме науковості. І хоча ми зараз сприймаємо сучасний рівень біологічних ілюстрацій як факт, що відбувся, так було не завжди, і даний етап не є константним. Еволюція біологічної наукової ілюстрації триває. Моя особиста історія із дослідження наукової ілюстрації та її роль в біології розпочалася три роки тому, коли я знайшла личинку найбільшого нічного метелика Сатурнії Великої. Сфотографувати не було можливості, тож вирішила замалювати, тим паче відвідав художню школу і трішки маю поняття в образотворчому мистецтві. Вирішила дотримуватися принципу науковості, тому уважно рахувала кількість грудних та черевних сегментів, кількість нанних ніжок, створила додаткові зображення гусені в анфас. Але найскладніше виявилося з кольором. Олівців з собою я не мала, а зафіксувати кольорову гаму було важливо. Тому важливі кольорові елементи об'єкта я підписала словами під окремими стрілками, а точніше лініями маркування, з метою пізніше відтворити рисунок у кольорі. Тоді я не знала про кольорову діаграму австрійського художника Фердинанда Бауера, але, маючи досвід розфарбовування картин за кольорами, інтуїтивно вирішила, що цей спосіб міг би допомогти, і не помилилася. Виявляється, цей метод не є новим, хоча на даному етапі є забутим і не використовується. Автор методу, методу використовував цифрові індекси, близько тисячі кольорів, а кожному відтінку був призначений чотиризначний номер. Я вирішила, що спростивши асортимент кольорів та адаптувавши метод позначення кольорів цифровими індексами, можна використовувати і менш досвідченішим, ніж Бауер, ілюстраторам. На допомогу прийшла класифікація кольорів німецького геолога Вернера, якою користувався ще Чарльз Дарвін під час дослідницької навколосвітньої експедиції на кораблі «Бігль». Сучасний дизайнер Ніколас Руже відтворив систему кольорів Вернера з книги тисяча вісімсот двадцять першого року в форматі сайту гіда для дизайнерів і доповнив її фотографіями-прикладами десяти вихідних кольорів, розбитих на сто десять відтінків. Таким чином, адаптувавши та поєднавши три відкриття в галузі наукового ілюстрування, історія яких сягає майже три століття, навіть забутий набір кольорових олівців для малювання не є проблемою для науково-графічної фіксації біологічних об'єктів, зокрема у польових умовах. В процесі роботи було узагальнено правила методики створення ілюстрацій ручним способом, що склалися історично. Як класичний рисунок можна використати рисунок окуня з загальною назвою та легендою, в якій розшифровані цифрові індекси за Жоржем Кув'є.
Типізовано особливості конвертування ілюстрованої інформації в сучасних умовах. Вивчено та узагальнено особливості підготовки до конвертації та власне конвертування ілюстрацій, тобто перетворення даних з поточного формату в інший, зокрема, сучасного оцифровування – це переведення інформації з паперового варіанту в цифрову форму, друку зображень на принтері – це переведення інформації із цифрової форми в паперову, створення біологічної ілюстрації за номерами кольорової таблиці Фердинанда Бауера та з використанням кольорів Вернера. Наукова новизна роботи полягає в тому, що вперше апробовано метод створення біологічної ілюстрації за номерами кольорової таблиці Фердинанда Бауера в симбіозі з кольорами Вернера та сайтом-гідом сучасного дизайнера Ніколаса Руже, що в часі розділені більш ніж двома роками. <clears throat> Практичне значення роботи полягає у формуванні прецеденту використання методу створення біологічної ілюстрації за номерами кольорової таблиці Фердинанда Бауера у сучасних умовах польових досліджень, розділивши момент створення закодованої біологічної ілюстрації і власної ілюстрації у кольорі на тривалий час. До того ж, закодована ілюстрація дає можливість надовго зафіксувати кольорову характеристику біологічного об'єкта, що за стандартного зображення з часом втрачається через зміну структури фарб та паперу. Установлені зв'язку між кольоровою таблицею Фердинанда Бауера та кольорами Вернера для удосконалення механізму створення наукових біологічних ілюстрацій та їх адаптація до сучасних умов. Результати досліджень можна використати при проведенні польових досліджень будь-якої екосистеми та за потреби більш тривалого збереження кольорових характеристик біологічного об'єкта. Ілюстрація була і залишається потужним інструментом для обміну біологічними відкриттями у світі науки, а обмін без конвертації неможливий. Створення біологічної ілюстрації за кодами кольорової таблиці Фердинанда Бауера та з використанням кольорів Вернера є хоч раритетним, але все ж дуже дієвим методом конвертації наукових ілюстрацій. Тому робота є актуальною навіть у наш час графічного дизайну та якісної фотографії. Дякую за увагу!